Ну от жайворонок на горизонті. Перейшовся через поле. Правда, це не його лицева сторона, тим не менше вже його видно. Йдемо далі, ближче до нього. Да. Попав я в засаду. З другої сторони в жайворонок так не зайдеш. Треба обходити. Ну, будемо обходити. Кози тікають. Біля самого жайворонка бачу, щось тут бурують. Можливо, нову скважину. Ну, і вон сам що, ми підійшли до знаменитого басейну Жайворонок в Берегово.
Ну, жайворонок.
Вон я бачу черговий, головний, головна охорона на порозі. Заносити так і так. Так, от зразу тарифи є. Є тариф на сьогоднішній день. Яке у нас сьогодні число?
А, сімнадцяте.
сімнадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Ціни на сьогоднішній день. Дітям до шести років і так далі. Ну, знову ж, охоронника покажемо. І головна вивіска. Можна? Можна. Заходимо всередину.
На дві буду шкафчика, шкафчик в роздягальні, проходите направо, речі закриваєте в шкафчик, сюди ставите ключ, своє полотенце і це забираєте з собою до басейну.
Mm. А, як цінні речі, як хочу туди положити, теж можу?
Можете брати з собою до басейну, можете в шкафчик закривати, можете взяти з собою.
А фотоапарат, допустимо, телефон теж сюди, так? Да? А спочатку в роздягальню чоловічу.
Можете взяти. Направо роздягаєтесь, сюди ключик, полотенце, приймаєте душ, біля душа вихід до басейну.
Добре.
Через душову басейну.
Ну от всередині басейн Жайворонок. Досить оригінальний потолок. Ну ось в таких корзиночках люди тримають речі цінні. О. І спостерігають, видно, за ними.
Це джакузі. Досить гаряча вода, але я спокійно витримав. Ну, а це зовнішній периметр Жайворонка.
Ну, ще один зовнішній басейн, якого я не бачу. Дощик іде. Ну, а це жайворонка видно прилеглу територію. Готель один, машини, які тут під'їжджають. Ну, вон ресторанчик якийсь бачу. Ну, взагалі я так зрозумів, що сюди приїжджають, як кажуть, нові українці більше. В цей басейн. Ну, можливо, і не тільки.